Нові амбулаторії та покращення умов в міських лікарнях. Що змінилося в галузі медицини у 2023 році?
Останні декілька років у Чернівцях відбувалася реорганізація медичних закладів. Лікарень та поліклінік в місті стало менше, проте якість надання послуг покращилася, каже Наталія Калмикова.
Наші реорганізації, об'єднання, реформи, оптимізації вплинули, ну, так, позитивно.
Наталія Калмикова зазначає, з впровадженням медичної реформи заклади охорони здоров'я почали заробляти. Відповідно, з міського бюджету на цю галузь потрібно менше фінансування. Понад 72% заробітної плати медичним працівникам виплатили з коштів, зароблених в рамках співпраці з Національною службою здоров'я України.
Чи фінансово спроможні вони, то, звісно, фінансова спроможність вважається, якщо до 85% коштів йде на заробітну плату. Вони мають і кошти для інших, для розвитку, для ремонтів, для обладнання, ну, харчування також вони забезпечують і медикаменти.
Цьогоріч в місті розширювали первинну медичну допомогу. У 2023 році відкрили нові амбулаторії на вулиці Білоруській та Південно-Кільцевій. Нині завершують ремонти амбулаторій на вулицях Текстильників та Головній.
Щоб кожен мешканець нашого міста мав в доступності свого лікаря, педіатра, чи терапевта, чи сімейного лікаря поруч біля себе, в своєму мікрорайоні, тому що за дослідженнями Всесвітньої організації охорони здоров'я первинна ланка закриває більше 85% всіх потреб населення.
У поліклініці номер 1 на початку січня планують запустити нововстановлений ліфт, а у другій поліклініці розширюють реабілітаційні центри.
Ми побачили в цьому дуже великий запит, тому що не завжди людина може пролежати 10 днів в стаціонарі для того, щоб просто пройти реабілітацію. Наші воїни, вони приїжджають на ротацію там, чи відпустку, і вони хочуть швиденько реабілітуватися. І ложити їх в стаціонари, вони хочуть бути з сім'єю. Ми побачили таку тенденцію, що вони амбулаторна реабілітація – це прийшов, отримав і психологічну, і фізичну реабілітацію.
У 2023 році НСЗУ підписала меморандум з Чернівецькою міською радою у рамках грантової програми українсько-швейцарського проєкту про створення центрів психічного здоров'я.
Це буде наш перший центр, це перша поліклініка, яка отримала грант від україно-швейцарського проєкту на створення цього центру. Що це таке? Це буде такий відокремлений підрозділ, в якому будуть працювати психіатр, психолог і психотерапевт. Кожен може звернутися, це як і мешканець нашого міста, так і люди, які приїхали до нас в місто.
Центр психічного здоров'я почне працювати на початку 2024 року. В планах відкрити подібні підрозділи на базі другої поліклініки та в центральній лікарні. Олена Крічко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.